На українському телебаченні стартує вже чотирнадцятий сезон реаліті-шоу «Холостяк». Відомий формат, де багато дівчат змагаються за серце успішного чоловіка. Цього разу головний герой – відомий актор Тарас Цимбалюк, зірка серіалів «Спіймати кайдаша» та «Кріпосна».
Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Ще до старту нового сезону «Холостяка» довкола нього вже з'явилося кілька гучних інфоприводів. Головного героя Тараса Цимбалюка помітили на вечірці, де він розважався під російську музику з сумнозвісною блогеркою Анною Алхім, що, звісно ж, викликало купу питань у суспільства. Також військовий Азову та актор Данило Мірешкін звинуватив Цимбалюка в тому, що той грає військового у стрічці «Лютий привіт», але сам недостатньо підтримує армію.
Тарас, маючи неймовірно велику аудиторію, можливість впливу, креативу, в нього куча там а, класних відосиків, як він креативить, маючи можливість допомагати війську, не робить цього.
Миючий пилосос.
Варто відзначити, що тринадцятий сезон «Холостяка» з Олександром Тереном отримав бронзову нагороду на міжнародному фестивалі реклами «Каннські леви». Проєкт відзначили в категорії «Різноманіття та інклюзивність в індустрії розваг». За даними Gradus Research, після виходу сезону сімдесят один відсоток глядачів сказали, що ветерани з інвалідністю виглядають привабливо, що на дев'ятнадцять відсотків більше, ніж було раніше.
Мені здається, що потрібно враховувати ці контексти і все ж таки, якщо робити, ну, продовжувати, да, проекти якісь такого типу, то брати до уваги те, що дійсно ми <clears throat> воююча країна, і відповідні герої теж повинні бути залучені до цього проекту. Ну, не тільки до цього, а взагалі до всіх проектів.